Ніколи не дозволяйте іншій жінці годувати вашого чоловіка. Є 2 дні в місяці, і якщо ви не будете їсти зернові і бобові в ці 2 дні, то ви зможете очистити свою долю від кармічних реакцій із минулих життів. Їжа, яка знаходиться під впливом енергії благості, сприяє подовженню активного довголіття людини, зберігає здоров'я людини, а також впливає на покращення нашого характеру. Чай із кісточок фініка подовжує довголіття людини. Якщо людина полюбляє пересолену їжу, то це 100% означає, що вона знаходиться у стресі. Люди, які полюбляють кисленьке, частіше за все схильні ображатися на інших. Вітаю! І сьогодні ми поговоримо про їжу, а саме, які продукти харчування перебувають у яких гунах матеріальної природи. Хто не дивився відео про гуни матеріальної природи, подивіться на каналі «П'ятий вимір» під назвою «Ці три енергії керують тобою». І зможете проаналізувати, яка ж все-таки енергія превалює у вашому житті. А зараз розбираємо продукти харчування, які перебувають у благості, у пристрасті і у невігластві. Ми маємо свої риси характеру. Кожен із нас має свій характер. Точно так же і рослини мають свій характер. Рослини також бувають благосними, бувають пристрасними і бувають у невігластві. І якщо ми будемо їсти ті продукти, які перебувають у благості, то наш характер буде змінюватися на краще. І чим менше ми будемо їсти продуктів, які перебувають під впливом енергії невігластва, тим менше поганих рис характеру буде у нас. Правило номер 1 аюрведи. Нам завжди хочеться їсти ті продукти, в залежності від того, яку психічну енергію ми вичерпали. У нас є погані риси характеру і у нас є гарні риси характеру. Гарні наші риси характеру потребують благосних продуктів. А погані риси характеру людини, вони потребують підтримки, підпитки їжі, яка перебуває у гуні невігластва, у тамагуні. Ми завжди шукаємо якийсь певний смак. А ви задумувались, чому нас тягне поїсти щось таке визначене? А це тому, що все-таки вичерпуються якісь наші певні психічні енергії, які відповідають за ті чи інші риси характеру. Коли ми їмо якийсь певний смак і відчуваємо від цього задоволення, значить, ми поповнили своє тонке тіло ума психічною енергією. Тонке тіло нашого ума постійно підживлюється психічною енергією.
І якщо ми будемо вживати продукти, які мають високі вібрації, які несуть енергію добра, то ми будемо підживлювати риси характеру, які мають добрі вібрації. Ми будемо ставати кращими по характеру, ми будемо очищувати свій характер, ми будемо ставати приємними людьми. І чим менше ми будемо їсти продуктів, які мають низькі вібрації, перебувають у енергії невігластва, тим менше ми будемо підживлювати свої негативні риси характеру. До речі, у минулому відео я вам трошки недорозказала, що наш час доби, тобто всі наші 24 годинки, також перебувають під впливом енергій благості, енергій пристрасті і енергії невігластва. З 2 годин ночі до 10 годин ранку – це енергія благості. Ці 8 годин знаходяться під впливом енергії благості. І з 10 годин ранку до 18:00 в цей час діє енергія пристрасті. Тобто в цей час людині треба максимально трудитися. З 18:00 до 2 годин ночі діє енергія невігластва. І якщо ви помічаєте, що якась людина максимально стає активною саме в цей час доби, то значить на неї діють енергії невігластва. Їжа, яка перебуває у сатвічній енергії, подовжує наше активне довголіття. Взагалі ми не можемо впливати на тривалість нашого життя. Ми приходимо в цей світ уже з якоюсь певною задачею, з якоюсь певною ціллю. Але ми можемо все-таки зменшити тривалість нашого життя, коли неправильно харчуємося, коли робимо якісь неправильні дії, коли люди скоюють самогубство. Зменшити тривалість нашого життя ми можемо, а от збільшити ми його не можемо. Але за допомогою їжі ми можемо збільшити наше активне довголіття. Часто я чула від людей, хто не палить, хто не п'є, той здоровеньким помре. Я нічого поганого в тому, щоб померти здоровеньким і уйти зі земного плану здоровим, не вбачаю. Навпаки, набагато краще не бути обузою для своїх родичів, для своїх дітей і перебувати у здоровому тілі і радуватися життю до останнього дня життя на землі. Їжа, яка перебуває під впливом енергії благості, вона підтримує здоров'я людини і покращує наш характер. Під вплив цих гун матеріальної природи підпадають всі рослини, і овочі, і фрукти. Всі рослини можуть мати благосний характер, пристрасний характер і характер у невігластві. Фрукти і ягоди, які мають благосний характер, це яблуко, банан, манго, вишня, хурма, виноград, слива, чорнослив, фініки, до злакових – це рис і пшениця.
І найблагосніший продукт на цій землі, який існує, це молоко. Молоко – це чиста енергія благості. У ведичних писаннях описано, що у останні дні молоко буде прирівняно до шкідливого продукту. І ви знаєте, я навіть до того, як познайомитися із ведичними писаннями, це було досить давно, більше, мабуть, 10 років тому, я навіть прочитала цілу таку товстезну книжку, яка називається «Китайське дослідження», про те, що молоко шкідливе. Чому молоко вважається найблагоснішим продуктом? Тому що у ведичних писаннях написано, що ум корови перебуває під впливом енергії благості. Тобто всі продукти від коровки перебувають також у сатвічній енергії. Вершки, масло, молочко – це все перебуває у сатвічній гуні. До сатвічної гуни відносять і спеції. До речі, ванілька також має благосний характер. На екрані ви побачите список продуктів, які знаходяться у благості. Продукти, які перебувають під впливом енергії пристрасті, їх треба їсти із 10 годинки ранку до 14:00, ну, максимально до 15:00. Це продукти, які дають максимальну енергію, і вони дають дуже гарну працездатність. До цих продуктів належать і зернові, і бобові, ананас, огірок, патісон, груша, гранат, перлова крупа, овсянка, гречка. Повний список продуктів, які знаходяться під впливом енергії пристрасті, ви також побачите на своїх екранах. Помідори, баклажани, ми їх сині називаємо, також відносяться до раджа-гуни. Продукти можуть мати суміш двох гун, перебувати одночасно під впливом і благосних енергій, і енергій пристрасних, і енергій невігластва. Мікс із таких енергій відносять грейпфрут, капусту, помідор, редиску, буряк, пшоно, квасолю. До продуктів, які знаходяться під впливом міксу енергії невігластва і енергії пристрасті, відносять каву, відносять шоколад, відносять часник і відносять ріпчасту цибулю. І взагалі, і навіть і зелену цибулю, і цибулю порей. А ось до продуктів, які знаходяться у повній енергії невігластва, відносять м'ясо, рибу, яйця, гриби, алкоголь і також їжу, яка виготовлена із продуктів уже підпорчених. В будь-якому разі не треба використовувати продукти, які вже зіпсувалися.
Смаки також перебувають у трьох гунах матеріальної природи. Солодкий смак відноситься до гуни благості, терпкий і гострий відносять до гуни пристрасті, а гіркий смак відносять до енергії невігластва. Кислий смак, він має мікс і енергії невігластва, і енергії пристрасті. Якщо ви помітили, що людина полюбляє і віддає перевагу кислому смаку, це значить, людина підживлює риси характеру, які відповідають за образливість. Така людина частіше за все ображається на інших. Вона в своєму серці накопичує образи. Якщо ви помітили, що якась людина або ви самі полюбляєте їсти пересолену їжу, то пересолена їжа свідчить про те, що людина знаходиться у стресі. Така людина не може відпочивати, тобто вона не може розслабитися, вона знаходиться у напрузі. Якщо людина віддає перевагу гострому смаку, то така людина підживлює риси характеру, які свідчать про вміння роздратувати інших і вміння роздратовуватися від інших. Тобто людина підживлює роздратованість. Якщо людина перебирає із солодким смаком, вирощує в собі рису характера під назвою лінь. Терпкий смак, він, якщо його вживати правильно, він підвищує працездатність. Якщо людина переїдає, така людина буде мати недостатньо енергії для того, щоб реалізувати якісь плани, бути достатньо активною, бути достатньо працездатною. Тобто вся енергія йде на перетравлення їжі. Недарма мудреці раніше говорили «ситає брюхо, к ученью глухо». Чому вони так говорили? Тому що коли людина наїдається, то вся енергія йде у шлунок на перетравлення їжі і вже не до освіти. Як визначити, який продукт харчування вам підходить, а який продукт харчування вам не підходить? Перш за все, це визначається не по смаку. Щось подобається, щось не подобається. Ви помічали, що наші тваринки спочатку нюхають, а потім їдять? Так потрібно робити і нам. Спочатку треба понюхати той продукт, який ми збираємося вживати. Понюхали якийсь продукт, який збираєтесь вживати, і ви відчули легкий, приємний і, увага, прохолодний запах, свіжий запах. Значить, вашому тонкому тілу ума цей продукт підходить. Якщо ви понюхали продукт, який ви хочете вживати, відчули теплий, неприємний, пильний запах, такий важкий запах, тухлий запах, то цей продукт вам не підходить. Я розкажу про свій досвід. Коли я тільки стикнулася з цими знаннями, я почала на практиці все реалізовувати. Думаю, ну як же можна на запах відрізнити, Запах теплий чи запах прохолодний. І я пішла на ярмарку меду і почала нюхати мед. Ну, звичайно, на мене трошки дивно подивилися, але я на це не зважала. Я понюхала квітковий мед, ну мед як мед, нічого я там дивного не відчула. І я кожен вид меду я перенюхала. Коли я понюхала акацієвий мед, я зрозуміла, що значить свіжий і прохолодний запах. А це було влітку. І я відчула від акацієвого меду прохолодний, свіжий, приємний запах. Я зрозуміла, що квітковий мед мені не підходить. Я потім взяла ще раз, понюхала квітковий мед. А квітковий мед мені мав такий запах теплий і запах такий, як трошки пильний. Також я перевірила всі крупи, які мені підходять, які не підходять. І коли я відчувала запах свіжий, прохолодний і легкий, я розуміла, що це мені підходить. А якщо відчувала запах пильний, запах важкий і запах теплий, то я розуміла, що моєму тонкому тілу ума цей продукт не підходить. Зараз мені дуже складно вам пояснити, що таке легкий і свіжий, і прохолодний запах, і що таке теплий, важкий і пильний запах. Але коли ви спробуєте відрізняти їх самі, ви мене зрозумієте. І ви більше зрозумієте, який продукт вам підходить, а який ні. Взимку, влітку ми і навесні нам одні й ті ж продукти можуть не підходити. Взимку, коли треба більше тепла, ми можемо зменшувати кількість фруктів, тому що фрукти мають охолоджуючу природу. Люди, які мають дуже багато вогню в організмі, такі люди дуже полюбляють фрукти навіть взимку. А якщо люди мають недостатньо вогню, треба дозувати фрукти взимку. Один і той же продукт вам може взимку підходити, а влітку не підходити. Зараз розберемо, які ж все-таки продукти, які риси характеру нам дають. Банан нам дає оптимізм і спокій. Чорна смородина – ніжність, спокій і радість. Яблука дають чесність, дають радість і дають оптимізм. Малина дає відчуття щастя, спокою, радості, оптимізму. До речі, малина – це один із тих продуктів, які, мабуть, підходять всім. Обліпиха наділяє теплотою, радістю, оптимізмом, ніжність. Виноград дає такі риси характеру, як любов до інших, ніжність, радість. А виноград, він більше має жіночу таку енергію. Добре їсти виноград жінкам, але ж, звісно, все потрібно їсти в міру. Зимою краще їсти все-таки сухофрукти, а влітку фрукти. А шипшина. Шипшина також відноситься до продуктів, до рослин, які знаходяться в благості. І шипшину не люблять ті люди, які мають егоїстичну природу. Тобто ті люди, які Хочуть любити тільки себе, ті зазвичай не люблять пити настій із шипшини. Шипшина наділяє вмінням любити інших. Тобто вона наділяє енергію любові, енергією спокою. Взагалі, мабуть, всі благосні фрукти, вони наділяють енергією спокою. Диня, яка відноситься також до благосних продуктів, наділяє чесністю, простотою, активністю. До речі, диню не можна змішувати з будь-якими іншими продуктами. Диню треба їсти тільки окремо від інших продуктів. Пшениця наділяє чесністю і смиренністю. У християнстві дуже часто святі їли хліб і воду. І у християнстві превалююча енергія – це смиренність. Буддийські монахи віддають перевагу рису, а рис наділяє непохитністю, твердістю. Вайшнави віддають перевагу молочним продуктам. Молочні продукти, вони наділяють людей енергією любові. Коли пересічну якусь людину питають, а ти знаєш, хто такі вайшнави? Ну, люди частіше не кажуть вайшнави, кажуть кришнаїти. До речі, кришнаїти – це неправильно так казати. Християн не називають же ісусітами. Тому і не треба називати вайшнавів кришнаїтами. Вони вайшнави, не кришнаїти. Тому, коли питають, можете описати, будь ласка, вайшнава? І люди часто пересічні, які ніколи не стикалися, кажуть, ну це спокійні, добрі люди, які виявляють любов до інших. І у релігії вайшнавів переважає молочна кухня. Чому? Тому що молоко і молочні продукти наділяють цих людей енергією любові. За допомогою їжі можна змінювати свій характер на краще. Я вас, звичайно, не схиляю до того, щоб не їсти рибу, м'ясо, яйця, гриби і шоколад. У всьому повинна бути міра. І якщо ви будете віддавати перевагу продуктам, які знаходяться у благості, а продуктів, які знаходяться у невігластві, їсти менше, тобто їх дозувати, то ви будете підживлювати своє тонке тіло ума рисами характеру, які мають благосні енергії. А якщо ви будете вживати тільки продукти, які знаходяться у невігластві, то ви будете підживлювати риси характеру, які знаходяться під впливом енергії невігластва. У всьому повинна бути міра. І, наприклад, якщо ви надумаєте переходити на вегетаріанський стиль харчування, то вам треба знати деякі підводні камені вегетаріанства. Я перейшла на вегетаріанство під дією гуни пристрасті. І 2 роки я була у стані такої зжатої пружини. Я себе змушувала тримати вегетаріанство, тому що я от взяла собі ціль, все, я хочу духовно розвиватися, буду тримати такий от стиль харчування, все. Не буду їсти Ніяких тваринних білків. Я маю на увазі словом тваринні – це м'ясо, яйця, рибу. І також від грибів відмовилася, від кави відмовилася, від шоколаду відмовилася. І 2 роки я чесно тримала от таку от дієту. І так як я зробила це під впливом енергії пристрасті, раджа-гуни, то мене вистачило на 2 роки. Через 2 роки я просто зірвалася, почала їсти м'ясо птиці. І за ці 2 роки, що я примусово залишила себе без м'яса, риби і яєць, я змогла очиститися від бажання їсти яловичину, від бажання їсти свинину, від бажання їсти рибу. Але бажання їсти яйця і <laughs> бажання їсти м'ясо птиці у мене залишилося. Почала далі поглиблено вивчати ведичні знання, я знайшла таке, що не треба примусово себе змушувати від якогось смаку негативного відмовлятися. В даному випадку в мене була така звичка, от як їсти м'ясо, пити каву, їсти шоколад. Не треба робити це примусово. Коли ви практикуєте якусь духовну практику, то поступово ви очищаєтеся від негативних впливів, від негативної карми, і смак, і негативні якісь погані звички у вас приглушаються, стають меншими. І в якийсь час ви просто спокійно, без надриву відмовляєтеся від якоїсь звички. У ведичних писаннях написано, що набагато важливіше людині не засуджувати інших, навчитися любити інших. Люди, які їдять м'ясо, але не засуджують інших, ведуть себе правильно, вони зростають духовно, ну, можливо, трошечки повільніше, ніж якщо б вони не їли м'ясо. Тобто у всьому повинна бути міра, у всьому повинна бути щирість. І Бог дивиться на ваше серце, а не на те, що у вас знаходиться у шлунку. Коли прийде час, ви самі відмовитеся від м'яса, від риби, від яєць. І не треба засуджувати тих, хто ще не став на шлях вегетаріанства. І, до речі, є підводні камені у вегетаріанстві. Коли ви вегетаріаните, не треба відмовлятися від молочних продуктів. Молочний білок у вашому раціоні повинен бути присутній. А чому? Тому що у молочному білку є всі 20 амінокислот, які необхідні людині для побудови своїх тканин, тканин організму. В рослинній їжі таких амінокислот немає. Рослинна їжа не має всіх 20 амінокислот. І ще один підводний камінь вегетаріанства – це недостатність у вітаміні В12 і недостатність у гемоглобіні. За цим треба слідкувати обов'язково. Вегетаріанці вчаться розбиратися у цих всіх дієтах, у всіх продуктах, і вони штучно додають у свій раціон добавки із вітаміном В12, із залізом, а також буває, що навіть пропивають амінокислотні комплекси із незамінних амінокислот. Є 8 незамінних амінокислот, які не можуть ніяким іншим чином поповнитися і потрапити в наш організм, окрім того, як із їжею. Жінці ніколи не треба дозволяти, щоб інша якась жінка годувала вашого чоловіка. Вашого чоловіка годувати повинні ви. Дозволяється годувати його мамі, а також вашій мамі. Тобто теща і свекруха можуть годувати вашого чоловіка. І якщо ви помітили, що якась жіночка на роботі пригощає постійно вашого чоловіка пиріжечками, щось для нього виготовлює, будьте впевнені, ця жіночка має види на вашого чоловіка. А чому? А тому що коли людина готує їжу, вона вкладає в цю їжу свою психічну енергію. Коли чоловік їсть їжу, яку приготувала інша жінка, він наповнюється психічною енергією цієї жінки. Є 2 дні в місяці, які називаються екадаші, і якщо в ці дні ви не будете їсти м'ясо, рибу, яйця, гриби, бобові і злакові культури, то ви будете очищуватися і зростати духовно досить швидко. Вони визначаються по спеціальному календарю, і їх треба правильно дотримуватися. Якщо вам це буде цікаво, як полегшувати долю за допомогою того, що ви будете тримати 2 рази на місяць такий от піст, пишіть у коментарях, я обов'язково зніму відео на цю тему. І ще один секретик: за допомогою їжі можна впливати на іншу людину. Ви можете змінювати свого партнера без сварок за допомогою їжі, і він чи вона навіть не здогадається, що ви на нього впливаєте, що ви очищаєте його карму, тонке тіло ума за допомогою їжі. А як це зробити, які правила цього існують? Це треба також знімати окреме відео. Разючі результати використання цього методу, як впливати на іншу людину за допомогою їжі. Мабуть, якщо мої близькі потім подивляться це відео, <laughs> ну тоді секрет відкриється. А так вони до сих пір не знають, що я впливала на них, чому вони так швидко духовно змінилися і зростали. Ваші коментарі, вподобайки, підписка на канал є маячком для мене. Зустрінемося з вами у наступному відео. І бажаю вам духовного розвитку.